Вітаю вас, друзі, і знову про так званий закон про, верніше, законопроект про мобілізацію. Ну, от його відразу читаєш і розумієш, що немає там, в принципі, нічого про мобілізацію. Там є щось про якусь диктатуру, заходи впливу, тиранію, незрозумілу історію з судами. Чого не зрозуміло, бо Т Ц К має звертатись до суду. Так як закону про Т Ц К у нас не існує, що це за орган, зрозуміти не представляється можливим, а відповідно до постанови Кабінету міністрів України, це Т Ц К, воно має статус юридичної особи, печатку, тому подібні речі. Відкриваємо реєстр по коду Є Д Р П О, бачимо, що то, по-перше, ще й старі військові комісаріати, і ще й без статусу юридичної особи, тому правосуб'єктності подавати до суду ніякої немає. Однак, в принципі, все те, що там написано, то така крінжатіна, вилучать, забирать, арештовувати, впливать, воно ніяким чином не поліпшить мобілізацію. Або якщо будуть брати там, кошмарить людей, ну, я думаю, що всередині країни нічого хорошого з цього не вийде. На мою думку, що мало би бути в цьому законі про мобілізацію, це саме гарантії мобілізованих людей, які мобілізуються, що вони отримують. Гарантії, зарплати, одяг, навички, копіювання у разі якихось там пошкоджень, тимчасової непрацездатності і тому подібних речей, що вони мають гідну соціальну підтримку і їх сім'я не йде жебракувати чи збирати гроші на лікування цього військового, бо держава, ти виконав обов'язок для держави, а держава все, що тобі видно, все вона тобі що, прощає? Так виявляється. Тому ні, це не закон про мобілізацію, це абсолютний крінж, це просто ми вас будемо залякувати, кошмарить, ви для нас раби, кріпаки і тому подібні речі. А всі наші менеджери, та без, без різниці, як їх називати, тобто держслужбовці, посадовці органів місцевого самоврядування, от вони якраз і отримують так звану бронь. То економіку ви на кому знову ж таки збираєтесь будувати? На держслужбовцях і посадових особах органів місцевого самоврядування? На поліції, яка і зараз в такий час кошмарить бізнес як тільки може, ну і не тільки поліція. А ми бачимо всі, як правоохоронна машина просто кошмарить журналістів, бізнесменів, тому подібні речі. А от корупціонерів, які крадуть по півтора мільярда, їх випускають, бо не той орган пред'явив підозру. Отаке то щастя.